Тестуємо підняття на пагорб. Чесно, мені дуже страшно, але треба тестувати. Друзі, Viktor Yevpak з вами. Сьогодні трошки працюю в ролі тестувальника. У нас в ай ті є багато таких вакансій тестувальників, але сьогодні тестую не ай ті-продукт, а тестую мілітарний продукт, який зроблений в місті Черкаси. Проста історія. Людина пише мені емейл, каже: я знаю, що ви займаєтеся волонтерською діяльністю, допомагаєте армії. Ми в Черкасах виробляємо багі. Це унікальний інструмент для наших військових, які працюють в спеціальних місцях, наприклад, в лісах, в полях, де прості машини, навіть військові машини, дуже важко проходять. Для цього робляться отакі відкриті машини багі, в які легко запригують військові, які мають амуніцію. Я сьогодні тестую, бачите, взяв в оренду і шолом, і бронік. І вони відпрацьовують певні важливі завдання. Наша команда «Ekreative» замовила такий перший багі. Коштує він чотири тисячі вісімсот доларів. Я вважаю, це дуже адекватна ціна. Це робиться в Черкасах, платяться податки в Черкасах. І я хочу, щоб ми більше і більше купляли таких інструментів для наших військових. Закликаю інших підприємців, бізнесменів, людей, які в ай ті, не в ай ті, є гроші, ви хочете допомогти армії. От я знаю, що саме такі штуки дуже потрібні нашим військовим. Будь ласка, звертайтеся. Василь Савісько, інформація про нього буде під цим відео. І а, замовляйте такі багі тут в Черкасах. Доставляємо ми цей конкретний багі нашим друзям з Айдару, але є в планах замовляти ще більше і більше. Сьогодні тестував. Ну, драйв сильний, машина показує себе дуже класно, на великих підйомах піднімається. Три людини у нас було, як передбачено в машині, ззаді сиділа людина і поряд зі мною. Тест пройшов удачно, дуже радий, що ми можемо це робити, і дуже-дуже-дуже вдячний нашим військовим, яким зараз важко, йде наступ, і ми повинні їм допомагати. Вони нас підбадьорюють цими прекрасними новинами, а ми це підбадьорення конвертуємо в конкретні гроші, в конкретні інструменти, які роблять їхнє життя легшим і сильнішим. Слава Україні і слава Збройним силам України!
В даному приміщенні ми виготовляємо багі для наших військовослужбовців. Дані багі розробляються і постійно удосконалюються згідно вимог, ті, які ставлять перед нами військовослужбовці. Можемо робити дані авто конкретно під кожного замовника. Тобто їх можна додатково навішувати разним озброєнням і під це озброєння варити різні приспособи, на які вони будуть встановлюватися. От, перевага даного авто в тому, що двигун розміщений ззаді. Тобто це дуже впливає на прохідність даних моделей. І ще одна перевага є це те, що модель зроблена на базі ВАЗ двадцять один нуль вісім чи дев'ять. Ставимо сюди потужний мотор один і п'ять. Ще перевага є те, що доступність запчастин. Тобто, якщо буде вона поламається чи щось потрібно буде планове ремонтувати, ці запчастини можна без проблем достати і, мало того, зробити це навіть в польових умовах. Тобто вона не прихотлива, вона не боїться доща, грязі, морозів, там перепади температур, може працювати в різних умовах і виконувати різні завдання.